Вітаю вас! В ефірі програма «Один на один». Нині усі ми так чи інакше відчуваємо значну напруженість, що є у суспільстві, сім'ях і психіці людей. Ми зіткнулися із величезною інформаційною війною разом із безпосереднім початком бойових дій на Сході. І у цьому стані перебуваємо вже впродовж року. У цей нелегкий для нашого суспільства час є дорослі, які адекватно сприймають ситуацію і виважено на неї реагують, а є й такі, яким важко пристосуватися до того, що проблеми виникають одна за одною, і все ще не зрозуміло, яким чином будуть розв'язані. Та варто звернути увагу на те, що поруч із нами майбутнє нашого народу, наші діти, які бачать і чують усе, і через нашу реакцію на події реагують на все довкола. Саме про це та про те, як зберегти психологічну рівновагу за нинішніх умов, ми поговоримо з гостею студії, кандидатом психологічних наук, доцентом кафедри філософії, економіки та менеджменту освіти Рівненського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти Людмилою Смольською. Вітаю вас!
Вітаю.
Пані Людмило, ситуація в країні, яка склалася, вона досить непроста, і ми не знаємо, коли вона закінчиться. Але у чому ми можемо бути впевнені, що все повинно і має бути гаразд. І як же, власне, діяти, і як подбати про дітей у такій ситуації, адже вони все бачать дійсно і відчувають так само боляче і так само ревно, як і ми все те відчуваємо.
Так, тут треба зосередитись на головному. Щоб ми не загубили в цьому, в цьому хаосі, в цій тривозі головну нашу мету, яка супроводжує процес, яка запускає процес, підтримує і зігріває його. І це є, напевно, процвітання серцем, сердечне процвітання. Ми хочемо, щоб наші діти були щасливі. Ми хочемо бути щасливими один з одним, своєю родиною. І ось це головна е, така рятівна ідея, за яку треба триматися, яку треба весь час пам'ятати. Треба уявляти своїх дітей здоровими, щасливими, реалізованими, які на шляху. Цей шлях нелегкий, ні в них, ні в нас. Цей шлях обов'язково тривожний, періодично він важкий, інколи він з якимись такими невизначеностями і пастками, але він в, в цілому він правильний. І те, що у нас є труднощі, це не, не минуче. Однак у нас має бути багато радості, багато насолоди, багато творчості, І конкретно дітьми, з дітьми треба спілкуватись на різні теми, з ними треба створювати щось конструктивне, якісь подарунки виготовляти, якісь, якщо це говорити про війну, то у дітей тривога, то вони можуть писати листи. Якщо це близькі на фронті, вони можуть писати листи. Якщо це просто солдати, за яких вони переживають, то можна їм виготовляти і, і малюнки, і печиво. Була, був якось репортаж, хлопчик придумав пекти печиво, цілий рух створив. Тобто має бути конструктивна дія. Має бути створено щось для тих людей, які страждають, і тим полегшувати. І своїм станом справлятись також, знаючи, що все пройде і буде добре. І добре не весь час, але інколи буде знову небезпечно, але ми разом, разом, ми з цим справляємось. Ну, ось так.
Усі діти напередодні Нового року чекають свята. Як пояснювати дітям, що ніби й не час святкувати, ніби не час уже якось радіти і веселитися, чи навпаки, треба продовжувати дарувати дітям подарунки, продовжувати допомагати їм вірити у чудо і приносити їм це чудо кожного дня?
Ну, я думаю, дітям набагато приємніше, коли вони самі виготовляють оте чудо, коли вони самі готують якісь сюрпризи, листівки своїми руками, якісь аплікації, чи складають якусь поезію, чи вір, чи оповідання. І от створення своєю душею, своїми руками конкретного продукту, який подариться на честь Святого Миколая, на честь новонародженого Ісуса, так, на Різдво чи на Новий рік, оце для них набагато важливіше, ніж чекати. От робити з дітей споживачів не можна. Це помилка. Не треба думати, що я своїм дітям подарую. Треба з ними разом організовувати такі цікаві моменти, що ми виготовимо, що ми подаруємо своїм близьким, своїм дальнім. Ну, дальніх немає, близькі це і ті незнайомі, які там десь воюють. І отак ми і справляємося із нашим, нашими тривогами і страхами, коли ми щось створюємо. Просто прикрашаємо своє приміщення, просто підбираємо музику, так, можна і потанцювати, чому б ні. Я думаю, що свято має залишатися святом, але ми маємо згадувати людей, яким складно і яким ми можемо це свято теж подарувати. Ну, така моя думка.
У наших дитячих колективах зараз з'явилося багато діток, які приїхали от з тої зони постраждалих районів, де проводиться АТО.
Угу.
І от вже вчителі кажуть, що дітки змінилися, дитячі колективи змінилися, вони гуртуються, вони об'єднуються навколо тих дітей, і у них є потреба допомагати цим діткам і висловлювати і показувати якось свою любов і свою прихильність. Що це? Як можна пояснити отаку поведінку дітей?
Цілком природна поведінка, ми всі здатні до переживання, не просто здатні, це наша, наша програма генетично закладена, ми співпереживаємо один одному. І діти дуже чуйні. І добре, коли з'являються такі можливості проявити цю чуйність, і дорослі в цьому теж цьому мають сприяти. Однак тут є один момент, на який би я хотіла вказати. Є небезпека, що ті діти, яких так опікують, раптом потраплять на роль жертв, на роль таких споживачів, яким всі боргують, які тепер мають забезпечувати їхню, їхнє якесь благополуччя. І це такий там, ну, так званий синдром сироти, щоб то так не, не сталося. Ці діти також мають самі разом з іншими дітьми об'єднуватись і допомагати іншим, яким ще важче, які ще там, можливо, перебувають, або які тільки приїхали, їм важко пере, перелаштуватися і адаптуватися. Ну, в цілому, я думаю, що таку задачу ставлять і педагоги, і психологи, і батьки, якщо батьки живі, вони теж не повинні постійно жаліти дітей і нарікати на те, що ось так складно, так важко, що ми переїхали, що там у нас все знищено. Акцент має бути на позитивному. Ось тут у нас нове, і, можливо, це навіть краще. Все на краще, все, що відбувається, на краще. І це поворотний момент. І ще я би хотіла тут додати, що без світоглядних, таких міцних позицій батьків і педагогів християнських, мені здається, справитись з цією ситуацією війни в країні дуже важко і навіть неможливо. І ніякі малюнки не допоможуть, і ніякі розмови, бесіди, то буде руйнуватись психіка, якщо дитина не буде знати, що є земні випробування, які проходить людина, і є продовження шляху. І смерть – це не є найгірше, що може статися, і найстрашніше. І не треба лякатися смерті і лякати смертю. І тому зараз дуже час, якщо раніше десь хтось пробуксовував на цих темах, то тепер дуже на часі, дуже просто і ясно пояснити, пояснювати дітям в християнському сенсі, що то таке життя, для чого воно, яке воно буває, і хто визначає це якість цього життя, і що після смерті. Що то не є зупинка, і то не є межа, і, і смерть не є мірилом якості життя, абсолютно.
Якщо це ми говоримо про дітей, що їм це треба пояснювати, розказувати, то дещо інший психологічний стан переживають ті люди, які повертаються з поля бою, саме учасники АТО. І от уже ізраїльські психологи свого часу виявили, висловили таку формулу, таке припущення, що тридцять відсотків людей можуть справитися з таким стресовим станом після перенесених бойових дій. тридцять е, шукають якоїсь розрази, а, розради постійно, а ще тридцять постійно будуть, е, так би мовити, клієнтами психіатричних клінік і або консультацій з психологами. Чи можна сказати, що і нас таке чекає? У людей же накопичується оця емоційна втома, і коли бойових дій немає і зовнішнього ворога не видно, вони починають виливати агресію один на одного. Чи оце дійсно прояви вже того постстресового синдрому?
Ну, можна погодитись з, з ізраїльськими вченими, можна і ні, тому що людина настільки, настільки потенційно багата різними варіантами саморозвитку, що обмежувати її якоюсь статистикою я би не наважилася. І взагалі, мені здається, що все залежить від того, як люди згуртуються навколо якої ідеї. Якщо у нас зараз виникає реально в державі ідея процвітання, а вона має виникати, і ми всі причетні до цього, а не ми чекаємо, що влада нам забезпечить процвітання, то нам, нас робить сильнішим, сильнішими, і якраз та, та біда, яка нас об'єднує, вона нас теж робить сильнішими. Але не можна триматися тільки за спогади, ні в якому разі. І якщо нам вдасться процвітання з голов... зробити головною своєю ідеєю, то ми маємо бачити своє майбутнє, яким воно є, якими щасливими є наші діти-творці, якими є ми творці. Людину вивести із постресового стану можна тільки через стан творця. Творець – це людина, в якої є бажання підтягувати всі ресурси для спільного творення блага, для людей. Для творця люди важливі, найважливіші. І любов до людей – ось це те, що найліпше зцілює серце, розбите серце. А воно розбите в людей, коли вони бачили, а, смерть, і е, раптом від нас нічого не залежить. Так не залежить, однак є живі люди, і в Біблії сказано, хай мерці ховають своїх мерців. Я думаю, що то має бути дуже конкретно зрозуміло. Не можна триматися за спогади про поховання і про вбивства. Є живі люди, з якими можна творити процвітання і заради яких варто жити. І жити щасливо.
Ну, власне, а як змінює людей, от тих, хто приїхав з бойових дій, от військовий досвід?
Залежить, звичайно, від, від типу людей. Є, є люди, які, які стають... О, у них взагалі в тих людей понижує, підвищується, підвищується поріг чутливості. Тобто вон, їм треба сильніший подразник, щоб відчути якесь емоційне збурення. Їм потрібні сильні подразники. Вони стають менш чутливими до тонких переживань, тому що вони бачили дуже грубі, брутальні сцени, і це були такі сильні переживання, які психіку буквально переформатували. І вони шукають, я тут згідна, вони шукають таких сильних переживань, вони рвуться буквально на фронт назад, вони хочуть знову бути на межі між смертю і життям. І от такий, такий стан штовхає часом людей і в якісь екстремальні види спорту, де є цей ризик. Як перевести це? Тільки через свідомість. Якщо розуміти, що ти став біомасою, яка запрограмована, а напевно є якийсь сенс, і ну, говорити правду про війну, ми, зна... ми правди не знаємо. Тому що ті, що повертаються, вони, можливо, навіть більше шоковані не від того, що вони бачили смерть в такій кількості, а від того, що вони зрозуміли, що комусь це дуже вигідно, і вигідно, щоб це продовжувалось. І от з цим вони не можуть змиритись. І вони розгублені. Одна справа, коли це війна відверта, оголошена, є ворог, є ми, які з цим ворогом відкрито працюємо, підтягуємо всі ресурси, не працюємо, а боремось. І інша справа, коли говориться одне, насправді там зовсім інше, нема однієї правди. Вона якась виявляється дуже фальшива і багато, багатолика. І от з цим вони не можуть ніяк змиритися. І вони шукають цю правду, вони намагаються щось довести, з'ясувати ту істину, але їм важко змиритися з тим потрійним стандартом, який там на фронті, а тут тлумачення зовсім інші. І їхня агресія, звичайно, зрозуміла в цьому сенсі.
Ну, власне, вони <clears throat> часто мотивують те, що вони йшли, пережили такі емоційні стреси, пережили психоемоційні якісь навантаження такі, але йшли вони за ідею, вони йшли за батьківщину, за свободу, за волю. А тим, хто був тут, ці поняття здаються якимись абстрактними. І тому, здається, немає порозуміння у повсякденному житті. На, на це саме вони скаржаться, що ми не так сприймаємо світ, як сприймають його вони.
Я думаю, що вони просто не все можуть нам сказати. Вони самі настільки вражені ось тою багатоликою правдою, Що вони не знають, як її просто і однозначно нам оформити. І вони знають, що ми якось не так розуміємо цю війну, але і донести її із своєї точки зору вони теж не можуть, тому що вони бачать, наскільки є різні позиції, і жертвами опиняються ті, яких ми вважаємо ворогами. Але сказати це нам вони теж не можуть. У нас своя обмежена позиція. І, безперечно, ці люди, агресі... в них агресивність як, як накопичена енергія, яку вони отримали як імпульс для того, щоб творити тут благо. І їм треба просто допомогти тут разом з нами об'єднуватися і створювати те благо тими ресурсами, які у нас на, на сьогоднішній день є.
Ну, таке враження, ну ми ж, ми однак, ми не, не всі якось відокремлені. Постстресовий цей синдром ми переживаємо вже цілий рік.
Так.
Почалося все з Майдану, потім раптово ми не могли адаптуватися, не встигли адаптуватися, пішов Крим, далі війна на сході, на сході і немає часу відновити сили.
Угу.
Як довго ще стрілятиме по нас оцей постстресовий синдром?
А деякі люди дуже добре призвичаються. Звикли і кажуть, а я вже не сприймаю, я не дивлюсь новин. Є така порада не дивитись новини, а просто їх читати один раз в день, в кінці, ввечері, читати з інтернету, щоб бути в курсі. Справді, раціональна переробка інформації, сприймання раціональне, не дає такого емоційного збурення, не дає такого стресового, я б сказала, фрустрація. Те, що психологи називають фрустрація, це стан емоційного піднесення на фоні непогодження з чимось і одночасно з усвідомленням своєї безпорадності. Не можу я це змінити, але я це вже знаю. І от коли раціо, коли ми це прочитали, ми можемо подумати, ми можемо це обговорити. Це одна ситуація для нас. І коли ми побачили картини і відео з вбивствами, і тим паче, коли це побачили наші діти, це поцілює по нашому, по нашій підсвідомості. І ось там закладається бомба повільної дії. Вона нас буквально роз'їдає. Варто, напевно, якщо про пристосування, ми не знаємо, скільки це триватиме, але, напевно, треба вже себе захищати від того постійного, такого дуже сильного емоційного переживання без можливості допомогти. Або ми не, пере, не так переживаємо і допомагаємо, або ми свідомо розуміємо, нам навіщось потрібно себе нищити. От ті люди, що продовжують дивитися ті всі насильницькі сцени, і продовжують страждати, і боятися, і обговорювати, і цей страх, а зараз додається ще картина дуже невтішна, яка з валютою, і всі це обговорюють, і люди переключилися вже з війни на обговорення свого збідніння.
то це, це повинно бути зупинено. Або ми практично займаємося своїм здоров'ям, своїм побутом, виражаємо любов своїм близьким, з ними щось створюємо для блага країни, наприклад, поглиблення свого професіоналізму. Дитина, яка рветься на фронт, діти зараз це обговорюють. От я якось почула розмову, проходили повз мене двоє підлітків. Діти, по суті діти, хлопчик каже, через три роки я піду на війну, а дівчинка каже, я не хочу. І от, от як це? У дітей це в розмовах, у дітей це в головах. Так от, якщо з батьками вони спілкуються, то, будь ласка, ти хочеш захищати країну, давай будемо твоє здоров'я до цього підготувати. Ти хочеш допомогти кваліфіковано своїй державі, хочеш бути героєм, потрібні знання, потрібні вміння, ми повинні бути сильні. Ця ситуація обов'язково має бути позитивно конструктивною, як матеріал для покращення нашого, а не як черговий привід ремствувати, страждати і розгойдувати цей стан один в одного. Я так думаю.
Пані Людмило, ну але погодьтеся, за стільки років і десятиліть наші люди не звикли, або у нашому суспільстві вважається якось ну, соромно і не, непрестижно визнати те, що мені щось болить, особливо з психологічних або психічних проблем.
Угу.
І звертатися до психологів, до психіатрів тим більше, якось, ну, не з руки, здавалося б, так?
Угу.
Але настав той час, коли дійсно варто йти, куди йти, кому казати, якщо немає поруч близьких родичів, які можуть тебе зрозуміти, якщо, які не здатні тебе розрадити, або самі перебувають у ще більшій напрузі. Куди звертатися людям?
Ну, є такі поради до священника, можна, можна піти в... Можна звертатись до Бога безпосередньо, незважаючи на якусь конфесійність, можна позаконфесійно відчувати божественну іскру в інших людях, в собі і звертатись до вищих сил, ну, у кого який світогляд. Але розуміти, що ми обмежені в своїх ресурсах, нам потрібно виходити за межі себе і звертатись до тих сил, які нам можуть дати нові можливості. Ми можемо також звертатись до, до вчителів, в яких діти наші вчаться, там є психологи, ми можемо до цих фахівців з тим, щоб провели, були проведені якісь бесіди, можливо, якісь заходи, чи якісь, навіть батьки можуть підключитися до того, щоб якийсь проєкт робити спільний. І своїми пропозиціями не чекати, що до них прийдуть, а батьки виявлятимуть цю ініціативу.
У нас є упередження щодо психологів і щодо скарг. Так, я згідна. Можливо, тому що у психологів традиційно є такий аналіз. Аналіз – це завжди критика, це завжди критичний погляд, це завжди трохи сум, і навіть і не трохи. А натомість, я думаю, що зараз має бути інший підхід. Позитивна психологія, психологія процвітання, практична, прикладна психологія процвітання. Можна йти до тренера, можна піти в якусь спортивну секцію, ну, як кошти дозволяють. Врешті, я займаюся на стадіоні фізкультурою, бігом, і там люди, які приходять весь час якісь нові, але є такі, які весь постійно там займаються. І я бачу, як стихійно виникає такий собі клуб по інтересах, і люди спілкуються на різні теми, люди підтримують один одного. І я думаю, що треба шукати спільників, з якими є якісь, якісь точки перетину.
Тобто можна сказати, що це такий собі рецепт, як відновити в собі або виховати в собі так звану психологічну пружність до всього, що відбувається.
Так, це духовна сфера, а ще літературу читати, художню літературу, мистецтво. От у нас в Рівному проходять, приїжджають із концертами, приїжджають з виставами, у нас є своя трупа чудова. І от те, що називають психологи арт-терапія, це обов'язково відвідування і слухання музики, і перегляд таких вистав. І я думаю, слухання радіовистав було б добре, якщо вони є радіовистави. Є така, таке дослідження вчених західних, що успішними людьми, процвітаючими людьми, стають люди, які з дитинства захоплюються театром, які з дитинства захоплюються літературою. І такі люди можуть мати власний погляд на все, вони краще розуміють людей, відчувають їх серцем. От співчуття, воно нас робить справді багатшими, не обідними, збідненими. Навіть якщо вистава є драма, то вона нас все одно очищує для чогось кращого.
Те, що за цей рік відбулося дуже багато, великий згусток, згусток емоцій, новин, подій, вражень, переживань. Все це змінило взагалі націю, змінило суспільство. Якось ми швидше пере-, перебудувалися і якось переформатувалися. Як ви вважаєте?
Я побачила динаміку за цей рік. Спочатку <clears throat> була розгубленість, коли майданівські події, паніка, потім консолідація і таке підсилення, настрої стали дуже бадьорі, наміри з'явились в людей змінювати своє життя. Люди повірили.
Пішли. Потім був етап, коли це досягло свого піку, далі був спад. Потім знову піднімати. І я бачу просто, наскільки насичений, концентрований цей рік на ось ці злети і падіння. Люди за рік пережили стільки, скільки інші, я думаю, попередники за все життя, можливо, не переживали таких, таких змін. І що можу сказати? Що в цілому ми дійсно змінились, але саме на даний момент у людей спад. Люди, можливо, через економічні оці труднощі, фінансові, коли людям повідомляють, знов треба затягнути паски. І от уже недовіра, до, уже недовіра викликає у людей нові якісь, так, якісь, так.
Розчарування, мабуть, і образи, і якусь депресію, так? А от щодо депресивних станів і отаких образ, то дійсно на початку розмови ми вже зауважили, що варто звернути увагу на тих, кому ще гірше, ніж нам у даній ситуації. І саме про волонтерський рух я хотіла б, щоб ми ще раз сказали. Адже дійсно, допомагаючи іншим подолати труднощі, ми і самі виходимо з тих труднощів.
Угу. Так, волонтери – це авангард. У нас не було цього раніше. На Заході це дуже поширений рух. І коли людина йде на пенсію, але дуже хоче бути потрібною, вона може долучитись до волонтерського руху. Коли це молода людина, яка ще вчиться, або тільки завершила, і вона ще не має досвіду, вона може долучитись до волонтерського руху і стати фахівцем, по суті, а потім уже йти і шукати собі роботу. Це абсолютно нормальний механізм розвитку суспільства, волонтерський рух. А у нас він виник, ну, нагально, ось так, стихійно, раптом, не поступово, бо в країнах розвинутої демократії це інституція, волонтерський рух, і вони до цієї інституції йшли дуже довго, поступово. А у нас воно, ну, як дарунок просто виникло. Не може не захоплювати. Це, це величезна надія на те, що на, насправді ми швидко будемо процвітати, швидко цей час настане. Ніякого песимізму тут не може бути, коли ти бачиш, що люди готові жертвувати не за гроші, не за які, в обмін на якісь пільги, а просто так. І оця радість просто так, це не жертовність із, із таким страждальницьким обличчям, це дарунок. Жертва – це не дарунок. Я б сказала, що волонтери не жертвують, вони дарують.
І ми, ми всі можемо до чого, до цього долучатись. Це терапія дуже хороша.
Дякую вам, пані Людмило, за цікаву розмову. На жаль, час нашої програми вичерпано, і я теж хочу сказати, що даруйте, даруйте усім, хто поруч з вами, тепло. Звичайно, за цей рік ми утвердили себе як нація, навчилися допомагати один одному. Бо, ви знаєте, горе об'єднує людей більше, ніж щастя. Об'єднуємося. Щастя, добробуту, втіхи, віри і надії усім нам. На все добре.